Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. А ви помітили, що почався період зростаючого місяця? Від молодика до повні. А в цей період краще висаджувати рослини, які дають плоди над землею. От і будемо сьогодні сіяти ранню капусту на розсаду. Сьогодні в нас третє березня, і так як раннім сортам капусти з моменту посіву насіння до висадки у відкритий ґрунт повинно пройти п'ятдесят-шістдесят днів, і висаджувати ми її збираємося в кінці квітня, то саме вчасно буде сьогодні її посіяти. Підготувала я три сорти. Перший з них Копенгаген, ранній, популярний високоврожайний холодостійкий сорт. Рослина невелика, компактна, головка округла, щільна, вагою два-два з половиною кілограми. Має відмінні смакові якості. Другий сорт Джерсі Вейкфілд, також ранньостиглий сорт. І написано тут, що вегетаційний період від сходів до технічної стиглості дев'яносто-сто десять днів. Сама капустина середньої щільності і масою до двох кілограмів. Подобається мені рання капуста ось такої конусоподібної форми. І ще маю сорт якийсь, не знаю, не скажу вам, як зветься, польська капуста, все написано по-польськи. Торік я її сіяла, нам дуже вона сподобалась. І маю ще декілька сортів пізньої капусти. Агресор, всі знають про такий гібрид. Маю кам'яна голова і колобок еф один. Також дуже подобаються ці сорти, що такі дуже щільні, гарні головки, хоч невеликі на величину. Цю капусту буду сіяти на розсаду прямо у відкритий ґрунт, так як щороку. Тим більше для пізньостиглих сортів повинно пройти від моменту посіву до моменту висадки в ґрунт тридцять-сорок днів. Для розсади капусти потрібен рихлий і легкий субстрат. У верхньому правому кутку або внизу в описі посилання на приготування такого ґрунту. Основним компонентом такого субстрату повинен бути торф. До основної маси торфу у ґрунті додати дернової землі та трохи піску. Ми ж змішували рівні частини торфу і дернової землі, додавали половину перегною, і в якості розпушувача ґрунту в нас є кокосовий субстрат. Взагалі для вирощування розсади капусти можна використовувати і магазинний ґрунт. Головне, перед використанням його треба знезаразити. Ми ж проливали його кілька днів назад фітоспорином. Прожарювання ґрунту я не дуже чогось вітаю. Мені здається, тоді втрачаються і корисні бактерії. Проморожування на ось такому морозі, як в нас недавно був, так, будь ласка.
Це, здається, таки по-природньому. І, як бачите, я сюди до субстрату додаю ще ложку яєчної шкаралупи, дрібно перемеленої. Не думаю, що вона так швидко перегнає і віддасть корисні речовини, а скоріше вірю в те, що це додатковий народний засіб проти капустянки і чорної ніжки. Думаю, шкоди не завдасть ця речовина, але ґрунт таки розрихлить більше. Тепер саму ґрунтосуміш трішечки ущільнюємо, особливо так попід стіночками. Самі коробочки або судочки, як ще називаються, я брала висотою чотири-п'ять сантиметрів, а ґрунту насипала три-чотири сантиметри товщиною. Тепер робимо борозенки, ну, глибиною до одного сантиметра. Відстань між борозенками робимо приблизно до двох сантиметрів. Якщо маєте місце і можливість, то краще було б капусту сіяти на розсаду в окремій ємності або касети, тоді її не потрібно буде пікувати. В нашому ж випадку ми свою капусту будемо пікувати. Але мені здається, нічого тут страшного. З мого досвіду, капуста так само, як і помідор, любить пересадки. Ну, певне, якщо розсада не переросла. Як зазвичай, борозенки проливаю або водичкою, а в даному випадку в мене розведений фітоспорин. Насіння перед посівом я не замочую. Такий метод посіву мені подобається більше. Я промочую рядочки або борозенки і тоді в них розкладаю насінинки. Стараюся на відстані один сантиметр одна від одної. Якщо і падають рядишком дві насінинки, тоді розкласти їх зубочисткою. Буває насіннячко оброблене зеленого кольору, його дуже добре тоді видно, як воно падає, це чорненьке. Але нічого страшного, як зійде, тоді побачимо, як буде загусто, прорвемо. Саме насіння зверху я також змочую, щоб воно було у вологому середовищі і швидше проклюнулось. Прикриваємо шаром ґрунту не більше одного сантиметра. Накриємо кришкою або торбинкою целофановою і ставимо в тепле місце для проростання. В таких умовах вона дуже швидко сходить. Це може бути і на третій день. І як тільки з'являться перші сходи, обов'язково треба понизити температуру до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів, а можна й менше. Вдень рослини тримають при п'ятнадцяти-сімнадцяти градусах Цельсія, а вночі вісім-десять. Перепади температур можуть загартувати розсаду і запобігти витягуванню рослин. І якщо ви посіяли, так як я, насіння капусти в загальну ємність, то днів через десять-чотирнадцять її таки бажано треба було попікірувати.
В окремих ємностях сіянці треба заглибити аж до сім'ядольки. День-два вона постоїть при цій температурі п'ятнадцять-сімнадцять градусів, а далі температуру ще більше знижуємо. Було би дуже добре, щоб в цей час на дворі температура була ну хоча б до десяти градусів, то на день можна було би виносити її на двір, на балкон, в кого як. Добре, в кого є теплиці, то таких проблем немає. А так як ви вирощуєте розсаду без теплиці, то треба бути готовим до того, що будемо танцювати. Вдень на двір, вночі в будинок. Взагалі капуста холодостійка рослина, то не бійтеся, що вона пропаде на дворі. І пам'ятайте, що капуста вологолюбива рослинка. Але рясне перезволоження може викликати чорну ніжку або ще якесь інше захворювання. Тож будьте обережні з поливанням, поливати можна раз в тиждень. І після поливу рихлити ґрунт не рекомендується, тому що корінці знаходяться дуже близько до верхніх шарів ґрунту. І поливати розсаду потрібно теплою водою. При закінченні посіву обов'язково потрібно прикріпити етикетку з сортом і датою висіву. І ще одне. Розсада капусти при вирощуванні потребує підгодівель. Тож підготуйте добриво на основі фосфору, в якому є і калій, і вміст кальцію. А на сьогодні поки що все. Всім дякую за перегляд, що були зі мною. Дякую за коментарі і поради. Всім гарних врожаїв, здоров'я, миру і добра!